Отже, сьогодні в нас вже вона повністю погрунтована і деякі елементи пофарбовані. <clears throat> Що ж, ось тут наша арка. Це поріг. Так, далі. Проводи. Так, днище багажника. Лонжерони оброблені.
10 година і 9 хвилин, сьогодні четвер, це означає, що сьогодні буде концерт на шапку, благодійний концерт, метою якого щочетверга є збір на кісткові імпланти для наших поранених.
Так. Ліва арка.
До речі, ви можете просто зараз взяти участь у лотереї, яку проводить Леся Літвінова, очільниця фонду «Свої», теж на кісткові імпланти для наших поранених, і там можна виграти лише за 50 гривень автограф Василя Малюка.
Поріг. Це частина.
Заходьте на наші сторінки у соцмережах, і там все детальніше прописано. Ось.
Так. Місце під батарею.
От, а сьогодні до нас приїде рокстар, яка 10 років зіграла у групі «Рокляна на гітарі.
Так. А в різьби поставляв такі штучки, щоб не залило їх антикором.
Павло Володимирович вирішив взяти сольну кар'єру, заснував команду, яку назвав дуже просто своїм іменем, своїм прізвищем Гудімов. У 2005 році це сталося, рівно 20 років тому назад.
Так. Це підрамник, пофарбований чорною поліуретановою фарбою.
І от потім у 2007 році вийшов другий альбом, якось гурт призупинив свою творчу діяльність, тому що у Павла з'явилося дуже багато відповідальної роботи на тлі сучасного військового мистецтва.
Так. Рульова рейка теж трошки пофарбована.
Він багато роботи і виставок, і галерея, і лекції, і освітянські проекти, і дуже багато всього пов'язаного безпосередньо з українським мистецтвом і не тільки.
Так. Також пофарбовані приводи, кулаки, амортизатор, пружина,
За що ми йому дуже вдячні, тому що він допомогли нам дуже багато оригінального, зробив нас популярними. Та Павла зараз і велике видавництво, і галерея, і
наконечник,
агенція, яка займається дизайном.
тяги,
Ну, багато, багато проєктів, не до музики.
цей стабілізатор.
Але наших музикантів немає.
В принципі, його можна було не фарбувати, але вже пофарбувалось, нічого.
Так, і ще свого часу, ти знаєш, здається, ваша вистава Гудімов поставив рекорд у книзі рекордів Гіннеса.
Так, тут так само, з цієї сторони.
Вони зняли, запакували і показали кліп буквально за декілька годин.
Все пофарбовано. Також пофарбовано фарбою передній лонжерон.
Вони за годин це зробили, тобто вони
З цієї сторони
Рекордів України, так.
і з цієї також пофарбованої фарбою.
Знаєш, пішов прямий ефір на крутий скіл, так. Десь там
Ось. А вже сама арка буде покриватися антикором.
Сьогодні Павло приїде разом зі своїми музикантами, які зараз грають в команді.
Поки що це все.
Не те, що там грає оркестр,
Ось так. Власне, сама балка була попісочена, вона тепер
почекається буде ударний.
пофарбована
Ми з нетерпінням чекаємо цього концерту, хлопці вже виїжджають. І сьогодні
разом з амортизаторами.
ми також
Ось.
музикантів майданчику вже власний концерт
Ось так. Супортан тут не фарбувалась. А хоча ні, ось вони. Вони теж пофарбовані.
Ви всі її знаєте, по-перше, коли зустрівся Нікому Океан Ельзи, він одразу зрозумів, що
Так. Так.